Добре, а куди гроші діваєте? Я всю свою пенсію віддаю на фронт. Абсолютно ні копійки не беру собі. А, а... за що ж ви живете? А я ще працідатний. Я фіну всі. То ви ще й робите десь? Я ну так сказати, я за їжу, фізичний, фізичний труд їжу, це. Це знаєте, як селі ну в мене не в селі, ну я говорю, як селі на усадньому часки фізичний труд і їжа тобі. А я в городі знайшов такий спосіб, бо фізичний труд її. А якщо не секрет, чим займаєтесь? Я це якраз секрет, що те секрет. Про це секрет мої конкуренти з'являться, тоді їжі мені не ну буде. я зрозумів. Ви точно мабуть, нащадок Бендери сто процентів. Нічого я... не розказуєте. Я, я поважаю Бендеру, ну я його не дуже фішую. У нього було немало помилок. І лозунг Бендеровський слава нації. Це дурниця, дурниця, тому що так? У нас. Многонаціональна Україна і, і ті, хто повторює слава нації», слава Україні нормально. А слава нації» в тих умовах може і правильно, а в цих умовах це така дурня це на Путіна робота. Тому Бендеру не треба один одному афішувати. А його треба зумов і поважати як історію. Як історію, да. Да. ну не треба його копірувати, тому що багато дурні встречають, коли кричать слава націю. А я говорю, які ви націю славите. І вони в тупік замовкають і починають шурупати, про яку націю вони мали в виду. Бо що в Україні і євреї живуть. Та скільки хоч націй тут. Добре, я вас, зрозумів. Так, не, ребята, не, а Такі не. от. Тому я, я бачу моменти, да. так що якщо запам'ятаєте... Що, запам'ятаю. Мене Олександр зовут. Саша, значить, хочете допомогти, е, допомагайте, а куди я даю гроші, це теж опасно, тому що мені... Ні, на князі не, мені не, <говори> ну, я не, не Все нормально. Е, я говорю в Одесі, коли я йду ходив по Україні, 23-24, то от рекорди світу робив більше півтори тисячі кілометрів кожен рік.